Сьогодні у нас на оновленні майже легенда, міф, спартанець. А якщо бути точніше, то посівний комплекс суцільного висіву Great Plains Spartan дев'ятсот сім. І у цього славетного воїна все є. Треба тільки підправити його обладунки і знову в бій. Постійні битви за врожай доволі сильно потріпали нашого сьогоднішнього героя. І йому потрібне комплексне відновлення. Ну що, подивимося, як ми підготували нашого спартанця до майбутніх битв на аграрній ниві.
Thought I couldn't breathe without you, I'm inhaling. Thought I couldn't last without you, but I'm lasting. Thought that I would die without you, but I'm living. I'm a survivor. I'm not gonna give up. I'm not gonna stop. I'm gonna work harder. I'm a survivor. I'm gonna make it. I will survive. Keep on surviving. I'm a survivor. I'm not gonna give up. I'm not gonna stop. I'm gonna work harder.
Наше знайомство з цим посівним комплексом розпочалося з того, що ми відновлювали господарство в Черкаській області іншу сівалку John Deere вісімнадцять дев'яносто з бункером. Там керівник господарства побачив, що доволі зношену техніку можна відновити до стану нової, і вирішив зайнятися саме Great Plains. Сівалка була в доволі поганому стані, а особливо рама. Основна причина, чому присутні такі сильні дефекти, очевидна – це дуже інтенсивне експлуатування посівного комплексу. Загалом будь-яка техніка пристосована для пересування полем, де поверхня однорідна і швидкість невелика. А от коли виникає потреба у довгих переїздах, тут же виникають проблеми. Саме через часті переїзди отвори кріплення важелів рами почало вивертати прямо з м'ясом. З первинної дефектовки можна побачити, що сівалку вже відновлювали власними силами і зіштовхнулись з тим, що часткові ремонти не вирішують проблему, і поломки трапляються знову і знову. Тож, почавши розбирати агрегат на виробництві, стало зрозуміло, що попередні недоліки – це тільки верхівка айсбергу, і треба йти далі. Рами сільгоспагрегатів – це основа, так би мовити, кістяк техніки, і відновлення рамних конструкцій – справа не з легких. Нестача спеціалістів та інструментів перетворює ремонт у часткове рішення проблеми. Але з часом рама все одно може вийти з ладу. В багатьох місцях для відновлення цілісності та підсилення конструкції ми наварили косинки і накладки з низьковуглецевої сталі нуль дев'ять Г два С. Не можна сказати, що такий метод є надреволюційним, але все ж таки тепер рама буде витримувати навантаження, які навіть не закладені конструкторами з заводу.
Замінена майже вся комплектація рами. Більшість метизів була в нормальному стані, тож їх продивилися та покрили цинком для протидії корозії. Окремо потрібно наголосити на цьому вузлі. Саме тут було максимальне пошкодження. Для того, щоб його відновити, пошкоджене місце вирізали, обварили та встановили нові металеві втулки. Також відновили всі гідравлічні системи, перебрали всі гідроциліндри. Оскільки сівалка вже не нова, вся гідравліка була доволі зношеною, тому більшість гідроциліндрів продефектували, замінили всі сальники та ущільнення. І куди ж без перевірки? Для того, щоб впевнитися, що вся гідравліка працює справно, виконали перевірку за допомогою маслостанції, адже будь-які недоліки, не виявлені в умовах виробництва, на господарстві полагодити буде дуже складно. Провели відновлення дозаторів висівної системи, зачистили стару фарбу та все побите корозією за допомогою піскоструму. Корпус захистили спеціалізованим композитно-полімерним покриттям. Цей рідкий композит має в своєму складі полімерні смоли та скляні часточки надмалого розміру. Завдяки цьому на поверхні утворюється захисний шар, який протидіє агресивному впливу навколишнього середовища. Всі вали дозатора для відновлення покрили цинком, замінили всі направляючі ролики та встановили нові ланцюги. Шнек-завантажувач був у задовільному стані. Його продефектували, зачистили корозію, замінили всі дрібні деталі та кріплення, а також покрили ґрунтом і фарбою. Фартух короба завантажувача відновили за допомогою екструдера для пайки інженерних пластиків. Також виготовили та встановили так звані грибки для пневматичної системи. Ці труби-розподільники зроблені з нержавіючої сталі, на відміну від стандартних металевих. Завдяки цьому їх термін роботи та надійність збільшуються в рази. Всі висівні секції відновлено по нашій запатентованій технології. На заміну стандартній конструкції встановлено втулки з полімерного композиту, які працюють в парі з вісями з нержавіючої сталі. Це дає довготривалу роботу висівних секцій без люфтів та заклинювання. Завдяки такому методу вузли працюють чітко, зберігаючи геометрично вірну співвісність, а через подовжений термін служби у порівнянні із стандартною конструкцією ви зберігаєте ресурси на купівлю нових запчастин, у тому числі корпусних деталей з високою вартістю. Але найголовніше, що ви отримуєте, це рівномірний та якісний посів через чітке збереження міжрядної відстані та відсутності горизонтальних та вертикальних відхилень в робочих органах сівалки. Додайте до цього зменшений час на технічне обслуговування завдяки доопрацьованій конструкції вузлів та композитним антиабразивним матеріалам, і ви отримаєте ідеальний агрегат для посівних робіт.
Що таке комплексний ремонт? По-перше, на перевагу частковому ремонту тут ми дивимося на агрегат як на систему та підходимо до відновлення системно, тобто дефектується все – від найбільшої балки до найменшого винтика. По-друге, деякі роботи самостійно або власними силами виконати важко, просто через брак фахівців або обладнання. Для ремонту цього посівного комплексу було задіяно більше двадцяти спеціалістів – конструктори, технологи, інженери, зварювальники, а також токарі та фрезерувальники, адже деякі запчастини та деталі були виготовлені з нуля. Ну і звичайно, механіки-універсали, які пропустили через свої руки, мабуть, сотні таких посівних комплексів. Третє і, мабуть, найголовніше – це збереження вашого часу та коштів. Адже на виході ви отримаєте вашу техніку в оновленому стані, як після покупки, але навіть краще завдяки модернізації. Тож для чого ми все це розповідаємо? Відповідь проста. Сьогодні зрозуміле бажання кожного підприємця збільшити прибутки та скоротити розходи. Саме на це й направлена послуга комплексного відновлення. Завдяки оновленню агрегату ви не витрачатимете зайвих коштів на покупку нової техніки, а завдяки технології модернізації збільшуватимете якість посіву і як наслідок врожайність та прибутки. Тож звертайтесь за контактами в описі. Первинне дефектування у вас в господарстві безкоштовно. Ми з радістю відновимо вашу техніку та дамо їй нове життя. Підписуйтесь на канал, всі контакти знайдете в описі. Гарних вам врожаїв! Хай вам щастить!